Раді вітати вас, шановні друзі. Вашій увазі пропонується огляд поєдинків сьомого туру Прем'єр-ліги. Коли золоті ворота стануть чемпіонами, несподіванка туру від Фрідому та продовження гольової серії Богдана Хори. Про це все та багато чого іншого дізнаємося з вами просто зараз. Це після гри, тож поїхали! Футбольний клуб Фрідом вийшов зарядженим на матч проти Стару. І хоча зіркові також мали парочку моментів, саме суперник створив більше і був гострішим. Тож, в принципі, було логічно, що саме Фрідом забив першим у цьому поєдинку. Нехай гол і вийшов трохи курйозним. Андрій Кучер пробив здалеку, і м'яч опинився в сітці. Хоча, здається, там усе таки Олександр Середа ногу підставив. Сама ж комбінація вийшла класною. 1-0 на користь Фрідому. Щоправда, Стар досить швидко паритет поновив. Це Олександр Корнійчук на дальній штанзі замкнув передачу Сергія Степаненка. 1-1.
На початку тайму другого Сергій Колєснік завдав класного удару в дев'ятку, вдруге за матч вивівши футбольний клуб «Фрідом» уперед 2-1. Після забитого голу блакитно-чорні були близькими до того, щоб розвинути успіх. Але в якихось моментах команду підводила реалізація, а інколи просто не щастило, тому що гравці не змогли влучити в порожні ворота. Така можливість виникала тому, що Стар уже мав ризикувати, тож команда пішла грати п'ятого. І це принесло успіх вже на останній хвилині протистояння. І яким же яскравим вийшов цей гол! Це вже більш великий футбол, ніж міні. І знову все вирішили Степаненко та Корнійчук. Останній в дотик прострелив верхом у карний майданчик суперника, а перший чітко пробив головою. 2-2 нічия.
Футбольний клуб «Кураж» мав на гру з «Мустанг Таксі» дуже маленький збір. Хлопці взагалі грали без замін, тож їм було дуже важко. Дуже круту результативність у цьому сезоні демонструє Богдан Хора. І ось він знову забиває, відкриваючи рахунок. Перекинув сьомий номер голкіпера суперника класно, але навіщо воротар так рано виходив, я не зрозумів. 1-0 на користь «Мустанг Таксі». На 14-й хвилині помаранчево-зеленим вдалося подвоїти власну перевагу. Дмитро Шуст сам розпочав атаку всередині поля, а потім сам же, нехай із другої спроби, переграв воротаря команди суперника 2-0. Я вже казав, що Богдан Хора багато забиває. Але як же ж ти не будеш забивати, коли суперники раз по раз роблять отакі подарунки? 11-й м'яч Хори в чемпіонаті і рахунок уже 3-0 на користь «Мустангу».
3 хвилини по тому, коли Дмитро Шуст також оформив дубль, заштовхавши м'яч у сітку, стало зрозуміло, що гру зроблено. Однак, до честі гравців Куражу, не дивлячись на те, що хлопці грали без замін, вони не вимкнулися і до фінального свистка змогли довести підсумковий рахунок до пристойного. Роман Руденко оформив дубль. Перший гол особливо крутим вийшов, але зачепитися бодай за нічию його команді не вдалося. 4-2, перемога «Мустанг Таксі».
Які враження у вас після гри?
Та які враження? Ну, програли. Враження не дуже гарні, бо не можемо яку гру зібратись. Без замін ригаємо за всіх. В заявці 20 чоловік, а ми ледь-ледь 5 витягуємо хлопців з роботи, самі, самі тікаємо. Хочеться трошечки від хлопців, щоб ставились до цього всього трішки якось відповідальніше, знаходили час. В принципі, хотіли вже зніматись перед цим туром, я вже написав, що догравати не будемо чемпіонат, але якось отак по 5 чоловік будемо їздити. Будемо якось грати.
Все, дякуємо вам. Все, на все добре, гарного вам дня. Для вас був капітан команди ФК Куражу.
СМГ Гора і так був андердогом у протистоянні з золотими воротами, а тут ще й збір підвів. Золоті вийшли вперед уже на другій хвилині. Голом відзначився Дмитро Черненко 1-0. Пройшла всього лише хвилина, як на табло вже горіло 2-0. Це вже Роман Любченко забив класний гол. Я перепрошую, що ми перше взяття воріт не побачили з вами, там камера заїла. СМГ Гора відповіла голом Дениса Білима, який сам же собі головою підробив м'яч, той вдало відскочив до гравця, а далі вже він розстріляв ворота могутнім ударом під поперечку 1-2.
Всередині тайму команди обмінялися забитими м'ячами. Спочатку Антон Антоненко за рахунок індивідуальних дій класно пройшов по флангу і прострелив у карний майданчик. Мені здалося, що там був автогол, але окей. Записали взяття воріт на Владислава Калюжного. Синьо-жовті відповіли нескладною, але ефективною комбінацією, що її створили Сергій Надточій та Ілля Пономаренко. 2-3. Свій четвертий гол золоті ворота забили буквально в три дотики. Розіграш з кутового, простріл і ногу на дальній штанзі підставляє Євген Чумаков. 4-2. Під завісу тайму золоті ворота довели свою перевагу до крупної. Спочатку автограф у воротах суперника залишив Михайло Трихлєб, і тут знову в нашого режисера трансляції виникли певні труднощі, за що я знову ж таки перепрошую. А потім знову кутовий, і Сергій Верталенко вдало грає головою на добиванні. І на перерву команди йдуть за рахунку 6-2 на користь золотих воріт. Якщо в когось ще залишалися сумніви в тому, хто переможе, то остаточно вони розвіялися всередині вже другого тайму, коли знову по черзі забили Степан Верталенко та Антон Антоненко. 8-2.
Попри фізичну втому, треба віддати належне СМГ Гора. Гравці команди намагалися грати до кінця і ще двічі змогли вразити ворота суперника, хоч і пропустили при цьому також двічі. За золоті ворота забивали Роман Любченко та Степан Вертеленко, який у підсумку оформив хет-трик. Але найкращим гравцем було визнано Сергія Стебловського, який віддав аж 4 гольові передачі. За СМГ Гора забивали Денис Білим, який оформив дубль, а крапку ж у матчі поставив Роман Узварик уже на останній хвилині поєдинку. Перемога золотих воріт за рахунком 10-4. І вже цієї неділі команда, якщо переграє Стар, зможе оформити дострокове чемпіонство.